Друзі, всім привіт! Ви на каналі Бити Байдики і наш супермаркет симулятор. А ти спитаєш, а чого, блять, паскуда, в тебе стільки коробок е, перед магазином, чого ти їх не розклав? А от так захотілося тобі показати, скільки товару йде е, за ті два дні роботи, е, які ми були в минулій серії. От подивися, я то все назаказував, і то ще не всій товар, мені просто не хватило грошей. Давай ми з тобою то розкладемо, розтикаємо е, куди-небудь. Якщо ти можеш видіти, я попереставляв полочки плюс-мінус так, якби вони повинні були бути адекватно. Е, комп, я дійшов висновку, що краще буде стояти от тут. Е, вот, вот. І ти от такий собі став, подивив, подивив, обдивився, просто красота, просто неймовірно і невібічно охеренно. Значить, дивися, е, який в нас план. Ми повинні, <laughs> по крайній мірі, от той всій товар спочатку розкласти. То обов'язково ми мусимо зробити, без того ніяк. Е, після того нам треба щось думати, як розширятися. Нам треба ліцензії і так далі. В нас залишилося всього-навсього сто п'ятдесят доларів. Зараз ми з тим сто шістдесят двадцять. Зараз ми з тим щось зробимо, і нам ще буде треба касира. От роби, що хочеш, нам треба ще одного касира, щоб далі щось кудись думати. Плюс до всього нам треба ще один е, ряд лампочок. <laughs> То головне не забути і купити. Давай поставимо сюди. Почекай, чи заплатив я рахунки? Почекай, бляха, я прям забув. Я замовляю собі так менеджмент е, рахунки. Ні, ніхера. Не, я навіть не можу заплатити оренду за п'ятдесят сьомий день. Ой, блядь, біда. <laughs> Ой, біда, доторгувався, називається. Е, дуже погано, що вони не вміють розкладувати, блядь, товар. Вони ж складовщики називаються, правильно, так чого вони, бляха-муха, не можуть розкласти товар? Ладно, будемо займатися тим ми. Строять, бляха, одинаковий е, із дворца, як то кажеться. Почекай, де мука? Вот мука. Бляха, постійно забуваю, прийшов, прикинь, у нас така охеренніша погода була, я таку не видів дуже давно. Прям хочеться тобі про нього розказати, знаєш, е, падав дощ, от така, знаєш, як повінь, от коли е, дуже, дуже і дуже сильний дощ. В общем, жовте небо, просто охеренно, я такое дуже і дуже давно не бачив. Ладно, далі у планах, кстати, у мене є одна ігрушка, е, дуже і дуже непогана. В плані, в плані геймплею дуже, знаєш, вона змахує на Voices of the Void. Дуже така м- цікава, але за ню ще ніхто не знає. За ню ще ніхто не знає, їх, її навіть немає майже на англійськомовному Ютубі. Я подивлюся, наскільки е, довга ця серійка буде, наскільки довго вона вийде. І, можливо, запишу ту ігрушку. Обов'язково подивися, можливо, вона навіть вийде сьогодні. Того, що мені прям цікаво грати. Я зайшов е, в ту ігрушку одним оком, знаєш, так подивився. Дуже цікаво. Якщо, м- якщо коротко про ню, то хорор.
А, хорор, блядь, де тобі треба мити посуду. Думай то як хочеш, сприймай то як хочеш, но то так є. Де тобі потрібно мити посуду, а дальше... А дальше ти побачиш, що там буде. Я так мельком то все подивився, дуже цікаво, якщо чесно. Головне подивитися, того що, о, знаєш, декотрі ігри вміють, вміють зацеп... зацепляти, можна так сказати, на початку, а інші е, в кінці самому. Тому треба буде подивитися одну-дві серійки, щоб вникнутися в, той, е, в ту атмосферу, в той жанр і так далі. Ну, не знаю, побачимо. Ігрушка щось е, десять баксів, здається, стояла, до хрена дорого, так сказати. Вот туди йди. <laughs> Вот туди йди, сир. Так от, я не знаю, я постараюся записати її, але побачимо. Побачимо, не знаю. Кстати, дуже охуєнніша новина, нас уже, блядь, сто п'ятдесят вісім. Ти собі уявляєш? Бо я не можу уявити ту толпу людей. Я знаю считати лише до... рахувати лише до сто п'ятдесят сім. Е, да, предлагали, кстати, в коментарях... Предлагали, от коли я замовляю товар, от дивися, і тут поиск, і от тут писати. Я, в принципі, спробував, е, можна щось придумати, але напоминаю на минуточку на те, що в мене немає української розкладки, у мене лише англійські букви на клавіатурі, тому е, певний період часу ти будеш видіти, як я нажимаю, стираю, нажимаю, стираю. Але, думаю, то сама менша з проблем. Е, Дальше предлагали записувати відоси ще довше. Я не можу собі уявити, куди вже довше, як півгодинки. Тож ті півгодинки треба про щось говорити, ті півгодинки треба щось розказувати і робити якийсь цікавий контент. Якщо записувати от іменно по цій ігрушці, є варік зробити стрім. Я, в принципі, мені е, цікаво почути думку е, тих постійних глядачів, які коментують і так далі, от по тій ігрушці. Десь якийсь е, недільний стрім, я не проти, я вже дуже і дуже давно за то думав. Е, тому цікаво почути думку, напишіть в коментарях, як то буде, чи буде виходити плюс-мінус е, як, як, якийсь час, який би підходив всім. Щоб подивилося. Ну, неважливо, скільки там буде людей, але все рівно хочеться знати думку по поводу того. І ми б могли записати там, запустити стрім на годинку, дві, три, ну, неважно, як то піде. Як то піде, будемо замовляти, спілкуватися з вами отак наживу. То дуже і дуже непогано. Хоча то непогано спілкуватися так через коментарі, то мені дуже приємно, що ви залишаєте їх там, і я їх читаю, і стараюся на всі відповідати. Якщо десь, який, на, якщо десь на якийсь я не відповів, то я просто забув, вибачай. А, дальше. Почекай, що я ще тобі хотів сказати? Та, здається, все. Здається, все. І нам треба того. Нам треба касира, от роби, що хочеш. І, кстати, якщо буде стрім, Якщо все ж ви будете не проти стріма, то можемо в другі ігрушки якісь пограти. У мене є, в принципі, доста цікавих ігрушок, які можна зайти. Ну, побачимо, як піде стрім, і побачимо, як то взагалі до ціла буде. Почекай, де я морозиво повинен поставити? Вот. Щось я заговорився, так. Так ось. Такі новини. Такого висновку я дійшов. Е, улій. Чекай, вот, десь тут улій. Почекай, де улій? Куди я його повинен поставити? Вот. Е, назбиралося, опять же, до тіла багато діл, тому є така ймовірність невелика, що десь я пропаду на деньок, але е, я за то не впевнений. Ну от просто знай, що є така можливість на деньок-два, я, можливо, десь знову пропаду і відоси не будуть. Хоча я знаю, що то дуже і дуже погано. Ну, я з тим нічого зробити не можу. Ладно, менше з тим. Вот таких шість минут, шість хвилин предісторій. А, вот. <laughs> Вот, собственно, і все. Ладненько, давай розкладемо цей товар, того що його тут дуже і дуже до хрена. Вот я замовляю його шість хвилин, розставляю його шість хвилин. Ти собі уявляєш, бляха-муха, скільки то займає часу? Ой, бляха, то просто біда. І ти видиш все, як відбувається тепер, кроме ще замовлення товару. І от як було раніше, що комп стояв тут і треба було бігати, а от як ще раніше було тут, до того моменту, доки мені не підсказали, допоки мені не підсказали, то прямо ублюдство було. Тепер то є набагато краще. От, не знаю, напевно, один із самих корисніших коментарів, який був. А, так, іди сюди. Іди сюди. І, да, на рахунок того стріма, я не знаю, як то буде, того що я ще стріми ніколи не запускав. Напевно, буде багато всяких якихось помилок і так далі, щось непонятного, того що я бачив, коли я дивився стріми, то навіть під час стріму настроюють там звук, настроюють там багато чого, питаються аудиторії, плюс до всього чекають, допоки та аудиторія прийде. Тому я не знаю, як то до ціла буде, прийдеться грати. І тоді, опять же, якщо ми запишемо оцей супермаркет-симулятор на стрімі, а його прийдеться записувати того, щоб не розривати то все, не розривати ті всі серійки, тому буде от така серія дуже і дуже довга. Хоча в мене утримання аудиторії плюс-мінус десять хвилин на тому відосові. Ну от середнє значення плюс десять мінус хвилин. Я знаю, що деякі з вас додивляються до кінця, і то дуже і дуже корисно для мене, в частності як для каналу, того що е, YouTube рекомендує. Почекай, де кава? Бляха-муха, де кава? Хто від мене каву вкрав? Почекай. Вот сюди. Того, що YouTube е, рекомендує, якщо є така велика зацікавленість у відео, і то мені дуже і дуже подобається. От я просто не знаю, скільки яке втримання, утримання буде людей на трьохгодинному відосові, от на чотирьохгодинному відосові. Я просто не знаю, а його рано чи пізно прийдеться залити на той, е, на YouTube.
До тіла я взагалі не знаю, як то відбувається, той весь процес. Якщо, в принципі, в когось є опит о, в тому, то я радий би про то прочитати в коментарях, щоб я не, не шукав, не глядав і так далі. Ну, але ще раз повторю, наголошу, все залежить від того, чи хочете ви той стрім, чи вам краще дивитися так от по серійках. Бо мені, в принципі, немає різниці, просто стрім буде виходити рідше, серії так само будуть виходити, як і виходили, а стрім буде виходити рідше. Тому що на, на то потрібно дуже багато часу. От ти сам розумієш, про що я говорю, що от, наприклад, прийду я з роботи, я не зможу запустити чотиригодинний стрім. Да й, в принципі, в кожного життя своє є, тому навряд чи всі зможуть в якийсь робочий день дивитися в той стрім. Ладно, менше з тим, давай пішли торгувати. Давай накормимо тих голодних. Ти хто? От, блядь, коробку забув з яйцями. Пф, от тобі раз. Давай будемо закликати людей. Де є? Де? Де суд? Де суд, бляха, мої мішки з грошима? Опа, добрий день, пане. Опа, а який у вас костюмчик охіряний? А не хочете собі прикупити яйця? Заходіть сюди. Нет, походу, йому без яєць добре, собаці сутулі. Пане, добрий день, а у вас іще май файний костюмчик. Заходіть прикупити яйця. Заходіть та не, не ганьбіться. Хто собака, тобі теж добре без яєць. Ну і пішли собі без яєць там. Для чого ви так нашироко ходите, пси, якщо ви яйця не хочете купити? Пані, ви мене дивуєте, а вам для чого яйця? А? Омлет? Нет. Блять, я би дуже, дуже пошуткував, але я не буду про то шуткувати. Ладно, менше з тим. Давай. Вот видиш, вот видиш, прийшов, позазивав людей, сразу вже троє набігло. Сразу вже троє прийшло, правда, за півтора години, то мені не дуже подобається. Ладно, заходь. Заходь, давай, не соромся. А, давайте, давайте, давайте. Заходь, вставай в чергу. Вставай, ти будеш перша нині. Вот. Для чого тобі стільки солі? Во, стій. сімдесят п'ять, раз, два. Окей, пішла. Дальше. Мило для рук і кетчуп. Охіряно, ти прям е, напоминаєш мені мене у вісім років, коли я робив якоїсь зілля безсмертя, коли я змішав усі мамині шампуні. Ти не уявляєш, що далі було. Напевно, то робив кожен, того що е, я зараз <laughs> майже любого друга запитаю, і він теж робив самою. Е, ладно, далі. <laughs> Менше історії з дитинства, того, що їх можна розказати і дуже і дуже много. І плюс до всього вони е, будуть дуже смішні і неудобні для мене. Ладно, погнали. Воду. Друже, конечно, ти, блядь, літом у свитері ходиш. Конечно, ти будеш хотіти пити воду. Я мовчу. <laughs> Я мовчу, я нічого не сказав погано. Все, ладно, погнали. Е, три сорок три, пішли. Дальше. Наступний. Я, я, я просто тебе мовчки обслужу. Все. Я... Так, вісімдесят шість, <laughs> двадцять дев'ять, погнали дальше. Е, вот, вот суші, йой, фукачка, господи, скільки всього треба, погнали. Так, сто вісім баксів, от красота, набирайте так почаще. Е, я міг би відкрити ті каси, але якщо ти не дивився минулі серії, якщо ти не знаєш, що там відбувається, то мені е, тут дуже ублюдсько зроблена система відкриття нових касирів. Означає лише то, що я повинен проторгувати, розумієш, е, що я повинен...
М, якщо я тепер торгую, то я повинен обслужити ще двісті людей. сто сімдесят два. І то, що е, обслуговують ті касира, то не зарахов... Ти що, дурачок на сімнадцять тисяч, бляха, він би зараз прийшов до мене без волосся, блідий повністю і сідий. Якби я від нього сімнадцять тисяч з карти списав, то би було прямо охеренно, давай. Е, вісімдесят вісім чотирнадцять. Е, так от, якщо ти спитаєш, чого, бляха, в тебе собака така, каса закриття, люди тут повинні стояти і в недоуменні е, очікувати таку величезну чергу, і ти їм платиш. А я тобі скажу, того, що тут дуже по-ублюдськи зроблена система відкриття тих... Е, відкриття нових касирів. То означає лише то, що я повинен продати. От іменно я повинен продати дев'ятсот десять людям. Я вже продав на сімсот з чимось, сімсот з чимось е, своїм покупцям. Але мені ще треба дуже продати. І я не розумію, чому не зараховується, якщо от ті собаки продають. От я не розумію, в чому прикол. Типа, е, замовити товару окей. От щоб відкрити тих грузчиків, окей, то нормально, того, що за мене то ніхто не може зробити. Тоді який смисл у тих, блядь, ублюдках? Якщо я продаю, як зараз, е, як зараз три касири. Плюс до всього вони безполезні, получається, допоки ти не відкриєш останнього. Того, що тобі треба назбирати дуже і дуже до хрена того всього. В общем, ти поняв. Уявляєш, на останнього касира треба тисячу сімсот п'ятдесят. Тисячу, блядь, сімсот п'ятдесят. То, получається, мені відтепер просто треба продавати. Мені відтепер просто все треба продавати. Все. Я не знаю, чи нахер мені ся всрав той постійний, той о, останній касир. От серйозно, для нього стільки треба зробити і... і толку з нього буде мало. Так, спокійно. Давай, сімнадцять дев'яносто п'ять. сімнадцять дев'яносто п'ять. Дальше, наступна. Дві піци, яйця, лосось, три піци. Не їж піцу, від піци поправляються, не повіриш. Якщо чесно, дуже сильно. Там е, в піці, якщо ти дивився на калорії, то там баляха в піці е, триста тридцять грамів чи триста п'ятдесят, десь коло тисячі калорій. дев'ятсот з чимось там. Що ти зробив? Стій, що ти зробив, блядь? Е, сорок п'ять, двадцять один. На минуточку, денна норма е, взрослої людини коло двох тисяч калорій. Ні, від двох до трьох тисяч калорій. Да, три тисячі калорій, коли ти робиш фізично. Не важко, просто робиш фізично. Три тисячі калорій. І ти уяви, ти з'їш три піци за день, і ти ними не буде. Ти не наїшся ними, але поправишся. Так що май собі то на увазі. Повір мені того, що е- я в якийсь один період часу рішив худати, того, що я важив, бляха, біля ста кілограм, і то було прямо ублюдство. Можливо, на е- попередніх відео то було замітно. Так, почекай, вісімдесят вісім. сім, раз, два, три, чотири. Вот.
Спокійно пішли світло включимо. Пішли світло включимо, ти там не ний, бляха. Вот постійно F P S просідає з тим. Вот постійно, бляха, з тим світлом просідає F P S. Давай сюди. Давай чим поскорше. Так, тобі треба тридцять шість. Раз, два, три, тридцять шість, сорок п'ять. Е, п'ятдесят, пішов. Дальше, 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 дальше. Вот, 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 сюди, сюди, сюди. Бляха, скільки ти набрав, прям красавчик. А як ти то все в одному пакеті понесеш? Так, е, що я тобі повинен дати? двадцять вісім баксів. Раз, два, три, чотири, е, вісімнадцять. Раз, п'ять, один, вісім. Дальше. Да. Я просто бою уявитися, скільки в тебе скла. Ти, бляха, три цілі фукачки взяла. Я розумію, пані, що вам немає чим зайнятися, але то не то, що потрібно робити в житті. Е, вісім. Окей, дальше. Вот! Вот людина живе беззаботним життям. Три хлібці, вообще похер. Вообще похер на все, п'ятдесят шість. Пішли дальше. Єбать, рис басматі, шампуні. Бляха, треба купити... Е... Ладно, не треба, почекай. Окей, без здачі, красота, давайте. Капсулу в посудомойку, три хлібці. Красота, давайте всі без здачі. Що, що, бляха, не можете знайти мені без здачі гроші? Ходите сюди з картками своїми пластиковими, плюс до всього всі одинакові, плюс пароль не потрібно вам. Один, окей. Ой, блядь, стій. вісімдесят дев'ять і один. Пароль вам не потрібно. Все, красота. Та я, бляха, просто прикладу свій термінал до вашої кишені, напишу будь-яку суму і все буде добре. У мене. <laughs> Ну не у вас ніяк. Окей, давай дальше. Дальше. Заходь. Два кетчупа. Гострі. Да, по твоєму лицю видно, що тобі не хватає гостроти в житті. Давай дальше. сім дев'яносто чотири. Погнали, сім дев'яносто чотири. Тобі що? Самий разнообразний, самое асорті, якої лише може бути, то бляха кава і реберцята, які в неї були, п'ятдесят три. Дальше. Наступний. Два печенька. Окей. Т. Йо-майо. Йо-майо. Хоча, знаєш, о, опять же, повернутися до о, теми стріму. Хоча у мене тепер сто п'ятдесят вісім людей на каналі, то дуже і дуже радує. Але, м- наскільки я розумію, що стрім будуть дивитися всього-навсього пару людей. От буде десь, я тобі скажу скільки, десь буде дев'ять-десять, можливо, в самому ліпшому випадку. Буде дев'ять-десять людей. Е, а так, не знати, про то треба, здається, говорити. Якщо я буду говорити про то в тих роликах із, із цим супермаркетом, що я буду на вихідних знімати стрім, то, можливо, якось люди про то дізнаються і будуть то чекати. Ну, хоча б їм... Е, хоча б всплине про то сповіщення, і, і всі то побачать. Да? І спомнять, типу, він же ж говорив про стрім, да, можливо, би зайти треба подивити. Ну, буває таке. В общем, побачимо. Не хочу нічого загадувати наперед, бо е, в більшості так не виходить.
Як я собі постійно думаю, як я собі строю якісь плани, то половина з тих планів взагалі е, не реалізується. Ладно, менше з тим. Давай погнали. Давай, бляха-муха, скільки у вас є? Одні яйця та за ті одні. Могла би його пропустити, чуєш, пані? В нього одні яйця були. Я ж рано людей заганяв на яйця. Вони не хотіли брати, а от тепер... Ладно. Ладно, вона вже не чує. Вона вже не чує, вона вже дуже далеко. Йо-майо, скільки ти набрала. Йо-майо, скільки ти набрала. Е, щоб так швидко очереді йшли, бляха, в магазині, як тут ідуть у мене. Якщо чесно, до тіла я дуже скоро обслуговую продавців. Знаєш, нам іще як справжньому супермаркетові не хватає отут іззаді такої херні із сигарами. Вот да, вот то буде справжній супермаркет, коли ти приходиш і кажеш мені ще там такі, такі, такі. Ем, на минуточку, курити дуже погано і ублюдсько, то собі запомни, я не курю і ти не кури. То неправильно. Так само, як пити алкоголь. Десь, можливо, десь щось по праздниках дитячої безалкогольної шампанської, окей, ну так, ні, то ублюдство, не, і не думай даже про то. Ну, то чисто моя думка, ти можеш собі робити, як хочеш. Так, давай далі. М-м, тобі дев'яносто, вісімдесят два. Пішли. Всі в костюмах. Случайно ви, бляха, не із налогової, на минуточку. Вони з ніякої інспекції, у вас, бляха, тут тільки... Тобі безплатно. Тобі безплатно можете, мені не треба. Ну ладно, якщо простягаєш карточку, окей. Е, сімдесят вісім, сімдесят вісім, шістдесят дев'ять. Дальше. Кава, олій, реберцята і то. Бляха, я скільки ми людей обслуговуємо, то просто біда. А, а куди день пропав, блядь? Куда серійка пішла? двадцять хвилин пройшло, йо-моє, я лише один день зробив. Я в ахері, у мене немає слів. Куда так час швиденько пропав? Пішов. Ми зараз доторгуємо, зараз буде двадцять одна, двадцять дві, двадцять три хвилини, десь так буде. Допоки щось замовимо, <laughs> допоки начнемо день, та серійку потрібно закінчувати. У мене просто немає <laughs> слів, бляха-муха. Я не знаю, за цією грою так швиденько якось іде час, що я просто вообще в ахері. Давай далі. Що тут є? Мука, яйця. Бляха, цілий день за касу просидіти, при тому, що в мене є два касири. Ладно, йди. Йди там один цент. При тому, що в мене вон там, блядь, два касири є. То просто ублюдство. Хтось би з сторони подивився, сказав би, що я дурачок. вісімдесят п'ять тридцять вісім. А, дальше. Та скільки вас тут є, ви не закінчуєтеся, собака сутулі. Пішов. Фух, на три тисячі баксів ми вторгували. Я сам уторгував на три тисячі баксів. Причому з свого кармана я їм, бляха, повинен віддати сто шістдесят баксів. Ото саме більше мене сердить. Е, того, що вони, бляха, просто простояли і провтикали на мене цілий день. Брюс Лі, ти со мною согласен? Конечно, согласен. Окей, давай. Відбілювачі і морозиво.
<laughs> Мені страшно спитати, для чого тобі відбілювачі і морозиво. Ти якісь хочеш неетичні експерименти над собою провести, да? Ладно, <laughs> не будемо углублятися, так сказати, в його особисте життя. Давай. <laughs> Давай погнали. вісімдесят сім, сімдесят два. Супер. Вот двадцять одна хвилинка пройшла записі. Прям біда. М-м, пішли. Все, то закінчилося, окей. Давай підемо, заплатимо наші рахунки. А, ти де? Де, де? Ні, давай завтра вже заплатимо, а сьогодні закінчимо деньок. А, подивимося, що позакінч... позакінчувалося, замовимо, то в наступній серійці просто продовжимо то грати. Окей, давай, Enter. А, і я не знаю, як то зробити ліпше. Чи подобається так дивитися на те, як я розставляю товар, чи, можливо, вже сразу на готовий товар. От якось більше, тепер вже плюс-мінус є якась аудиторія, плюс-мінус е, хочеться з нею спілкуватися, якось узнати і настрой і так далі. Ну, просто треба знати, що кожному угодити в одній серії я ніяк не зможу. Тому просто цікаво то послухати. Ладно. Ні, стій, не ладно. Давай закінчимо деньок, а завтра, а, а завтра замовимо. Вот, тобто вже сьогодні. У нас мука пішла вниз, острий соус пішов вниз. А, так, стій. три вісімдесят. три вісімдесят. Окей, мука, острий соус. Яка мука? Почекай, де наша мука? Де наша мука? Стій, вот. два сімдесят чотири, значить та мука. Борошно. п'ять шістдесят шість. Окей, що у нас ще пішло вниз? Давай подивимося. Давай подивимося, стій. М-м-м-м-м. Чай пішов наверх. Що ще? Там було чотири позиції. Острий соус. Ну ми його поміняли, да? Так, чай. Чай у нас тут. Вот, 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 вот. п'ять тридцять дев'ять. п'ять тридцять дев'ять чайок. Острий соус. Де він є? Ми його міняли. Да, три вісімдесят. Окей. Там було чотири позиції, гарантію даю. Так, увидиш стрілочку жовту, то есть зелену, червону, кричи, гойкай, сіль пішла. Вот, сіль. Хай менше їдять соленого, треба сіль підняти ціну заоблачну. Ціна маркета два двадцять. То точно сіль була, почекай. Да, сіль, вот тобі раз. Значить, окей, давай заплатимо рахунки. Е, де наші рахунки? Почекай. Е, менеджмент. Раз, два, три. Піздець з рахунками. Окей. М-м, дальше. Що, що в нас не, не хватає? Значить, муки. Три ящики. Давай замовимо муки, три ящики. Е, де є наша мука? Три. В корзину. Після того, того плюс-мінус хватає, от там, де прям ями є, от то треба замовити. І на всі бабки треба замовити солі. На всі бабки треба замовити солі прям сім штук. Окей. Давай, в корзину. Купити. Е, хлібушка в нас є. Ти хто? Е, тебе у нас теж є, да? Да. Тебе у нас є. Я хочу ту поличку освободити. Дальше. Е, я, напевно, кстати, я, напевно, її звідти не заберу, даже якщо вона буде пуста, того що я більше її не поставлю. Я отут прям до пікселя якось і так втиснув, я хер знає, як я то зробив. Значить, дальше, е, що в нас не хватає? Нам треба туалетної бумаги замовити. Е, дві штуки, да?
Да, дві штуки туалетної бумаги. Де вона є? Вот там внизу. Раз, два. Вот. Після того нам треба замовити суші великі. Вот. Так, де наші великі суші? Почекай. А, вот вони. Дві штуки. Дві штуки. Далі, після того, нам треба капсули на посудомойку. Вони десь повинні були бути тут. А, да, на рахунок того, щоб а, то шукати, вводити то все і писати, я не знаю, мені якось проще отак глядати. То дуже корисна порада, і воно тут є. По ідеї, а, там треба користуватися, але мені просто незручно. А, не знаю, я от тепер <laughs> нагадався, що я хотів ще тоді сказати. Окей, далі після того буде треба замовити шампуню і мил. Так, давай тебе замовимо чотири штуки. Окей, тепер тебе сюди. І е, мила три штуки. Вот. Дальше, що нас, що нас іще немає? Почекай, що у нас іще немає? Тут все є. Тут є все. Тут є все. В принципі, окей, макарони і цукрова пудра. Давай макарони і цукрову пудру. Цукрова пудра просто, знаєш, за такий великий період часу, то я вже запомнив, що плюс-мінус за чим іде тут, що стоїть. Я, наприклад, знаю, що цукрова пудра стоїть наверху. Наприклад, знаю, що макарони ті десь посередині стоять. Вот, кстати, вони. Тому мені якось так, напевно, буде легше. Не знаю, не впевнений в тому, потрібно ще до того всього звикати. Окей. Значить, дивися. Ми закінчуємо серійку. В наступній серії то все розкладуємо. Е, можливо, доб'ємо касира. Давай, кстати, подив... <laughs> Маю на увазі, доб'ємо е, ту штуку продажі, які нам потрібно. Давай подивимося, скільки нам ще залишилося. Нам, кстати, залишилося вообще херня. Нам, кстати, залишилося зовсім херня. За наступний день ми повинні то зробити і наняти касира. Ото прям буде красота. І далі нам до п'ятдесятого рівня буде треба зробити ось то все. Ладно, давай, все, менше з тим. Друзі, всім дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. Всім до зустрічі в наступних серіях. Всім пока.